Ката-чепурушка. Ференц Мора. Жила собі дівчинка Ката-чепурушка. Очі в неї були блакитні, як небо, волосся м'яке, мов шовк, і блискуче, наче золото. А знаєте, чому її звали Катою Чепурушкою? Тому що вона, коли відчиняла вікно, завжди дивилася в шибку, чи пасує синя стрічка до її кучерів. А коли кип'ятила на кухні молоко, то їй було байдуже, чи збіжить воно, чи ні. Вона милувалася собою, дивлячись в блискучий бік каструлі. А що було з нею, коли їй купили новий весняний капелюшок, і пером не описати? Правда, капелюшок таки був на диво гарний. На ньому червоніли пуп'янки, неначе на справжній шипшині. Коли вперше побачили той капелюшок бджілки, дивом здивувалися. Ви гляньте, як гарно зацвіла цієї весни шипшина. Та Кату цікавило не те, чи гарні пуп'янки на капелюшкові, а те, чи вона гарна в ньому. Ката зазирала у кожне люстерко, у велике настінне дзеркало, навіть у мідну ручку дверей, і питала: «Скажи, дзеркальце, чи є на світі хто гарніший за мене?» Усі люстерка, настінне дзеркало, мідна ручка, жестяна каструля хором відповідали: «Нема й ніколи не буде». Так, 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 притакував гусак. Кукурікав півень. Проте Ката не зважала на них. Вона думала, перед ким іще можна було б похизуватися. «Розплющ очі, собацюро!» – копнула вона ногою старого собаку Пайташа, що дрімав на дорозі. «Хай я побачу себе у них». Пайташ потрусив своїм кудлатим кожухом і пробурмотів: «Доки ти будеш милуватися собою, дівчинко? Ось я ніколи не дивлюся в дзеркало, а проте мене шанують на подвір'ї». Тільки руда кицька розуміла Кату, адже вона також завжди чепурилася і милувалася собою. І тепер вона сиділа на краю діжки, у якій виблискувала дощова вода, і замиловано дивилась на свій круглий писочок. «Ходи-но сюди, Кату, у цьому дзеркалі вистачить місця й тобі», – гукнула кицька дівчинку. Ката не чекала запрошення вдруге. Вона підбігла до діжки і глянула у воду.
Як червоніють пуп'янки шипшини на капелюшку! А які чудові кучері з-під нього виглядають! От коли б іще побачити шовкову стрічечку на шиї. А я свою бачу, втішено мовила кицька. І я вже свою бачу, зраділо озвалася Ката, але в ту ж мить шубовснула в діжку. Надто низько нахилилася. На щастя, Пайташ кинувся до діжки і встиг схопити її за спідничку. Ката намочила тільки голову. Та бідному новому капелюшкові і цього було забагато. Його вже ніколи не зможе надягнути жодна дівчинка. Ото було сміху! Навіть гуси та качки сміялися. Дівчатка, ви ще не падали у діжку з дощовою водою?